Спочатку чинити опір цьому буде важко. Жодна музика чи зосередження на диханні новачкові не допоможуть. Завдяки тій самій містичній шишкоподібній або пінеальній залозі тілом починають розтікатися два натуральні психоделіки на основі амінокислоти триптофану, що міститься як у псилоцибіні, так і в багатьох синтетичних речовинах. Це мелатонін, нейромедіатор, який відповідає за всі ритми життя та сон, а також невелика кількість диметилтриптаміну, завдяки якому у вісні ви відвідуєте світи, де все вже сталося. Ваші нейронні сплетіння, цілі групи, починають, уловлюючи сигнали від нейромедіаторів, пульсувати в єдиному ритмі, передаючи один одному електричні сигнали, що утворюють альфа-ритм. Так, я зараз маю на увазі ритм роботи головного мозку, суть і наповнення яких можна дізнатися за допомогою енцефалограми. Ті ритми, які змінюються завдяки прийому психоделіків, глибокій молитві та глибокій медитації. Глибокий, ключове слово, повторюю, тут йдеться не просто про те, щоби посидіти і розслабитися, нам треба знизити активність задньої тім'яної частки мозку, яка відокремлює нас немов парканом від навколишнього світу і від місця, де все вже сталося. Про правильну техніку медитації я обов'язково докладно розповім ближче до кінця книжки. Асентія нікого в біді й темноті не залишить. Синхронізація нейронних сполук і електропульсація деяких ділянок в єдиному ритмі, в альфа-діапазоні, відбувається в момент, коли людина розслаблена або заплющує очі. Альфа-ритм прекрасний, але ми все це робимо не заради нього, ми йдемо далі, і електроритм нашого приймача переналаштовується далі, на зовсім інші хвилі. Тета-ритм, от якраз він нам і потрібний. Ми тут заради нього. Далі ми не підемо, бо там далі дельта-ритм, а це вже глибокий сон.